Готуватися до цього. Тобто давай там рік збирати документи, якісь щось ще робити. Вже б це було неможливо, тому що через рік почалась війна, всі кордони закрились. От, а якраз через те, що швидко вони спрацювали, вони змогли поставити платформу і в той момент, вже коли війна почалась, допомогти дуже багатьом людям. От, і навіть тим деяким, які тут зараз сидять. От. І ти розумієш, що ось воно, гнучке життя, коли ти не прив'язаний до чогось, що є отак перед тобою, але коли ти чуєш Слово Боже, чуєш Бога і рухаєшся туди, куди потрібно. Ось я вважаю, про що кажеться, тобто, що ми маємо бути гнучкими. От. Але далеко ж не завжди так виходить, правда? Не завжди виходить, якби, набратися сміливості і зробити цей крок. Ну, або навіть розглянути цю можливість. І хочеться розглянути три пункти, що заважає нам бути гнучкими. Да? От. І перший з них, да, три причини, чому людям складно бути гнучкими. І перший з них – це inflexibility. Що це мається на увазі? Це, якщо іншими словами сказати, це ми не любимо змінюватись. Тобто нам складно змінюватись іноді. Ну, частіше за все. От. І знову ж таки, чому іноді людям, ну, складно відмовитись від цих питань? Це, я ви знаєте, ще за декілька днів до того, як я почав готувати цю проповідь, я читаю зараз книжку одну цікаву. От, і я прочитав там дуже сильно цікавий відривок, і думаю, цим обов'язково потрібно поділитися ну, з нашою церквою, коли буде така можливість, нагода. І от нагода склалася. От. І я хочу просто прочитати, знову ж таки, трошки про контекст. Да, місце Писання: «Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови, та без духу мого, щоб додати гріх на гріх». Тобто, знову ж таки, коли ми кажемо про плани, які ми будуємо, і про наше велике бачення, ми вбачаємо в те, що... Що? Все нормально? Ми вбачаємо в те... Давайте я подивлюсь трохи. Ні? Нормально. Окей. Тобто, ми кажемо про те, що ми намагаємось, знову ж таки, йти з духом і шукати бачення, яке Бог для нас приготував. І ось я для себе відкрив таку дуже цікава книга, називається «Письма Баламута», лист, не знаю, як на українську перевести, в общем, «Письма Баламута» від Клайва Льюїса. Це книга, в якій, скажімо так, біси спілкуються один з одним і обсуждають, як їм покраще відвести людину від Бога. От. І я прям вирішив взяти цілий відривок з цієї книжки, зараз прочитаю вам і швидко обговоримо, що для себе я взяв, яку, ну, мені здається, що дуже сильно актуальна для нас сьогодні і в цілому для суспільства, в якому ми знаходимося. От. І от один спілкується з іншим. Ти, мабуть, вже помітив, що ніщо не виводить його з себе так легко, це про цього людину кажуть, як коли час, яким він, як вважав, міг вільно розпоряджатися, несподівано забирають у нього. Це може бути неочікуваний гість, балакуча дружина друга або навіть сам друг, якого він сподівався мати наодинці для розмови. Тепер він ще не настільки безсердечний, щоб вигнати когось, але вже настільки егоїстичний, щоб навіть ці дрібниці, дрібні вимоги до його ввічливості самі по собі здавалися йому занадто важким тягарем. Вони дратують його, бо він вважає свій час особистою власністю і відчуває, ніби його вкрали.
Тож ти мусиш ретельно оберігати в його свідомості це дивне припущення: мій час належить мені. Нехай він вірить, що кожного дня є законним власником усіх 24 годин. Нехай сприймає як важкий податок ту частину цього майна, яку йому доводиться передавати роботодавцям, і як щедру пожертву від себе ту частину, яку він дозволяє використовувати на релігійні обов'язки. Але він за жодних обставин не повинен почати сумніватися, що весь цей час, який, на його думку, у нього забирають, з самого початку належав йому від народження. У тебе тут тонке завдання. Припущення, яке ти хочеш, щоб він продовжував робити, настільки абсурдне, що варто лише поставити його під сумнів, і навіть ми не зможемо знайти жодного обґрунтованого аргументу на його захист. Людина не може ні створити, ні зберегти жодної миті часу. Усе приходить до неї як дарунок. Вона могла би з таким же успіхом вважати сонце і місяць своїми речами. Про що тут кажеться? Про те, що часто дуже сильно, і зачасту, мабуть, майже завжди, люди сприймають те, що все, що, тобто їх час, яким вони розпоряджаються, він сугубо повністю їхній. І тому їм так сильно може бути складно змінювати свої плани. Чому? Тому що вони відчувають себе, начебто, ну це, тобто вони, як би так пояснити, знаєте, коли ви вже представили собі ідею в голові, як ви хочете провести свій час. І тут хтось там вторгається і каже: "А ти не міг би послужити в той момент, наприклад. Да? Тобто, яка тут емоція у нас виникає? Тобто, ох, це в мене мій час, моє лічне щось забирають в мене. От. Але насправді, що ми читаємо в Біблії, це те, що Господня земля і все, що наповнює її, вселенна і ті, хто живуть у ній. Тобто все, що ми маємо, все, що ми володіємо, наш час, це не те, що ми самі собі заробили, самі собі народили. Все це дає нам Господь. І коли ми розуміємо, що це все те, що приходить від Бога, тоді нам стає легше бути гнучкими. Чому? Тому що ми не належимо самі собі, але ми є Божі. Розумієте? Окей? Да. Я читаю на англійською, тут був перевод, <laughs> може, трошки заплутаніший, ніж на англійською, але я сподіваюся, що думка зрозуміла. Будьте здорові. Амінь. Вот, да. Тому, мені здається, те, в чому дуже сильно преуспіла це нинішня культура, Western culture and все, це в тому, щоб убідити всіх, що все, що вони мають, належить їм, і все, що робиться, має робитися тільки для їхнього комфорту, для їхнього життя і для всього цього. Вот. І тому вони так сильно, знаєте, якщо мені щось некомфортно, якщо тобі некомфортно зі своєю дружиною, розводься спокійно. Якщо тобі щось не подобається, тобто роби, що хочеш. Чому? Тому що у них тут сенс життя – це якби догодити собі, просто насолоджуватися життям. Да, але ми знаємо, що значуще життя – це не життя заради себе. Ми це обговорювали. Да? Значуще життя не може бути життям заради себе. Вот. Але знову ж таки, це для тих, хто шукає цього життя значущого, тобто в Божому призначенні. Вот. Ну і те, що ми завжди, ну і знову ж таки, і така філософія, якщо ми будемо думати, що весь мій час, він тільки мій, якщо ми будемо думати, що якщо я витрачаю час на служіння, це моя якби благотворительність, знаєте, воно кажучи, тільки виключно, то опять же, з таким мисленням буде досить важко бути гнучким насправді. Але те, що ми маємо пам'ятати, те, що наш план на життя, він набагато більш обмежений, і мелкий по сравненню з тим, що Бог має на наше життя. От. І тому тут дуже сильно важливо дивитися на все з його перспективи, з його сторони, і бути намагатися слухняним. Окей, hope, це зрозуміло. Да? Тобто, перше, чому нам важко бути гнучкими, ми не любимо змінюватися. Да? Тобто ми любимо свої плани і ми любимо дивитися, як наші плани стають реальністю. Друге, дуже для мене сильно актуальний пункт, це ми дуже зайняті. Ми зайняті. От. В якийсь момент життя я останній місяць, напевно, в мене ідея фікс, я борюся з цим станом, коли я дуже зайнятий для всього. Ну, тобто, я, в принципі, дуже зайнятий. От. Ми бачимо, як це працює, можемо навіть в Біблії взяти декілька прикладів, не будемо їх всі читати зараз, але ми бачимо в Біблії декілька прикладів, коли Ісус каже прямим текстом людям, десь прямим, десь ні, кидай все і йди за мною. От зараз прямо. І ми бачимо, що деякі люди йому відповідають. Там в першому варіанті, да, це Луки 9, 58, 61. Ісус мовив до іншої людини: іди за мною. Але той попросив: Господи, дозволь мені спершу піти поховати мого батька. Однак Ісус відповів: нехай мертві самі ховають своїх померлих, а ти повинен нести звістку про Царство Боже. І там, ну, наступний також випадок схожий досить. Або є ще притчі в Луках 14, 17, 20. Ідіть, бо все вже готове, це коли хазяїн піра, ми знаємо притчу, закликав до себе на пір. І хтось каже йому: Господи, перший сказав йому, поле купив я, потрібно мені піти і побачити його, благаю тебе, вважай мене за виправданого. Слухай, в мене є ще бізнес-справи, я ще не закончив будувати свій бізнес, дай хоч подивлюсь, що я вкладав все це время. Або купив я 5 пар волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вважай мене за виправданого. І ще один сказав, я одружився, в мене є сімейні обов'язки. Слухай, давай, дозволь мені, я спочатку це закінчу. І тут що потрібно розуміти, коли ми кажемо про зайнятість і в чому тут є проблема? Це прошу звернути вас увагу на невеличких пару слов, які тут є. Господи, let me first, дозволь мені спершу. Так кажуть йому, да? Відповідають Ісусу. Господи, дозволь мені спершу. І тут є невеличке contradiction. Як це перекласти? Contradiction. Протиріччя. Да. Тому що Господи і мені спершу не дуже клеїться. Чому? Тому що якщо Бог є Господь, то Він іде перший. Розумієте? О. І тому, знаєте, там одне питання, це, звісно, що коли ми розуміємо, що які Бог відкриває можливості, ну там це, якби іноді нам точно зрозуміло, які перед нами Бог відкриває можливості, або не точно зрозуміло, хоча б ми догадуємося, і що нам потрібно це зробити. Але коли, наприклад, ми не маємо ну, точного цього бачення, то перше, що ми маємо робити, це бути постійними в пошуці Бога і в молитві спілкуванні з Ним. І знаєте, і коли ми живемо, і ми кажемо, наприклад, ми знаємо, нам потрібно приходити до Бога, нам потрібно бачити, виявляти цю можливість, яка є в нього. І ми замість цього ми кажемо: Боже, дай мені спершу там поробити мої справи, дай мені спершу, я маю закрити свій проєкт на роботі, дай мені спершу, я тут проголодався, я повечеряти чи позавтракати спочатку снідати. Як часто ми кажемо Богу: Господь, дай спершу я і далі. Угу. І звісно, що коли ми такі зайняті, і коли в нас немає часу, якщо в нас немає точного розуміння можливості, тоді ми точно ще більше маємо часу проводити в молитві. Ось наша сама перша можливість. Це можливість, яку Бог всім дає взагалі, ну, першочергово. Але коли ми настільки зайняті, що в нас навіть немає часу подумати, посидіти і подумати, чи йде зараз Богом якісь мені можливість, чи є зараз щось, до чого він мене закликає. Але ми можемо бути просто зайняті. Да. Окей. Да. Тому якщо вам здається, що ви занадто зайняті, щоб слухати Бога, чи приходити до нього в молитву, ви просто занадто зайняті. І тут ми приходимо до першого пункту, який казав Саша, потрібно відмовлятися від чогось, щоб обирати щось головніше. Окей, третій пункт. Тобто перший пункт був, чому нам не вдається бути гнучкими? Через те, що ми inflexible, тобто ми не любимо змінюватися, ми любимо свої плани, і нам не завжди вдається побачити, ну, Божі плани, прийняти його. Вот. Друге, ми можемо бути занадто зайняті своїми справами, які нам вважаються дуже важливими, але ми знаємо, що важливіше це то, що дає нам Бог. Вот. І третє, це дуже також, я розумію, це недостаток віри, lack of faith. Маю сказати, що зараз в Лондоні, мені здається, я цього більше бачу, тому що <clears throat> перескажу навіть іноді з людьми з нашої церкви, яким явно, що відкриваються деякі можливості, і я часто бачу або чую навіть таку фразу: да, ну слухай, але в мене недостатньо рівень англійської, наприклад. Або слухай, да, але ну, тут трохи, там, я от не знаю, там, подаватися мені на ту роботу чи не подаватися, бо все-таки в мене, ну, хоча, опять же, мені прийшло предложення, але, ну, я не знаю, тобто я вважаю, що я ще не готовий, не готова і щось іще. Вот. Але насправді, якщо Бог відкриває двері, звісно, що ми, як я вже казав, ми маємо бути готові і маємо готовності до всього, але якщо Бог відкриває можливості для нас, то іноді нам потрібно ризикувати і довіряти Йому в тому, що Він для нас відкриває. От. Тому що, ну, ризик, знову ж таки, я там одну книжку читаю, і там щось схоже дуже, насправді, думки кажуть, і там є таке слово courage, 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 courage. Що таке courage? Хто мені може перекласти? А?
Сміливість, впевненість і так далі. Да. І оце мені здається, що те, чого іноді нам, можливо, тут не вистачає. Чому? Тому що ми іноді, знаєте, відчуваємо себе як такі іммігранти. Тобто в нас тут так, треба дуже осторожно рухатися, ще, ще. Але насправді Бог нам, як дітям, дає можливість рухатись сміливо часто. А ми просто через те, що нам не вистачає віри, кажемо, ні-ні-ні, мені тут на цій там роботі комфортно, або тут в таких умовах комфортно і так далі. Просто тому, що в нас не вистачає віри. Але він каже, що по вірі вашій станеться вам. І якщо ви відчуваєте якесь побудження, що щось потрібно зробити, щось потрібно змінити, звідкись кудись потрібно піти, іноді то, чого Бог очікує, ну, це зробити крок віри. От. І просто як нагадування, дуже швидке. Мойсей вивів народ з Єгипта, коли йому було там 80. Авраам народив во скільки? В 100? В 100? В 100, 120. Давід вбив Голіафа во скільки? Ти дивився «Дом Давіда, я знаю. <laughs> Там не сказано. Але дуже коли я був молодий. <laughs> Нас Бог послав на X-Factor, коли мені було, мабуть, 14-15. Я не знаю, я не був готовий. Я до сих пор дивлюсь на нас там, на тому X-Factor, і мені стидно, коли хтось нас знаходить там. Я, Боже, закритий, не показуйте мені це. Бо ці прийшли на прямий ефір, майка тут така, такі волоси, Влад був. І це той ще experience. Але ми проходили з ефіру з ефір не тому, що ми були суперпрофесіональні музиканти, а просто бо Бог відкрив можливості. Бог відкрив двері можливості. І коли ми читаємо Біблію, це відбувається дуже часто, коли ми читали послання до церков, він каже, у вас багато тут ворогів. Да? Ми читали, здається, про Філіппіни, чи не Філіппіни, Філадельфію, про якусь церкву ми читали. Він каже, да, ви невелика церква, у вас багато ворогів, вас гонять, але я відкрив для вас двері. Я даю вам можливість тут існувати, і мені подобається, що ви робите, робіть це далі. Бог дає цю можливість. Тому, коли ви відчуваєте поклик робити і користатись можливістю, до якої призиває Бог, не думайте тільки про свої можливості. Ми живемо трохи по іншим правилам, ніж цей світ живе. Амінь? Окей, зрозуміло, тобто, що заважає бути гнучкими? Наша inflexibility, ми не бажаємо змінюватися, ми не бажаємо бачити Божий план, хочемо все своє виконати, думаючи, що це найкраще. Друге, ми... Хто мені скаже, що було друге? Чик-чик. <laughs> Да, ми занадто зайняті. Третє, в нас недостатня віри. Може бути. От. Це ж не про нас, звісно, ми ж так, гіпотетично. Окей, тепер ми переходимо, повертаємося до можливостей і те, що ми маємо розуміти про можливості, що у великих можливостей буде опозиція. І це абсолютно нормально. Знаєте, як тільки ви плануєте зробити щось важливе у вашому житті, як тільки ви плануєте, я вирішив, Господь, сьогодні я хочу, ти дав мені цю мрію, ти вклав мене, я буду досягати неймовірних вершин. В цей же самий момент ви стаєте неймовірним number one ворогом диявола. От. Але Ми бачимо, і ми не тільки ми з цим стикаємось, ми бачимо це і з апостолами, з усіма. Всі вони знали, на що вони йдуть, коли підписувалися розпространяти Євангеліє. Всі вони знали, що їх будуть гнати, і вони були готові до того, що їх б'ють, і більшості з них вбили в ітогі. Але ось що каже про це, про частину цього Павло. «Єфесі ж пробуду до П'ятидесятниці, бо переді мною відкрилися великі й широкі двері, та й противників багато. Та противників багато, точніше. Вот, на англійському звучить так, but I will stay on the Ephesus until Pentecost, because a great door for effective work has opened to me, and there are many people who oppose me. Там ще в якомусь переводі сказано, більш детально розкривається, що двері великі відкриті, люди відкликаються, але є й багато ворогів також. Але через те, що є багато ворогів, він не каже, я вже сразу виїжджаю до вас, тому що тут багато ворогів, і треба валити отсюда. Ні, він каже, але я тут ще пробуду, тому що бачу, що є багато роботи, і є плод, двері широко відкриті, люди сприймають Євангеліє. Да, тому ми маємо бути готові до того, що у нас буде ворог. І цей ворог, він може бути різним. Дружина недавно мені каже, знаєш, якийсь парадокс. Тільки я починаю займатися реально важливою справою, на яку налаштовуюсь, я все, я починаю, все відкидаю, все починаю щось робити важливе, те, що дійсно потрібно. Одразу починаю, там, всім потрібно щось від мене, там, всі починають мене відволікати, кудись потрібно їхати, щось робити, то-то-то. А я йду з нею і думаю, ну, а так завжди й буде. А так завжди буде. Тому що ворог не хоче, щоб ми стали великими для Бога, опять же. Ворог не хоче, щоб ми жили це значуще життя. От. Тому це наша відповідальність захищати цей час. І якщо ми його не захищаємо, то це ми втрачаємо можливість, яку Бог, можливо, вже отак дає нам. Окей, і тому ми теж маємо розуміти, що коли наша церква почне рости, ми будемо починати приймати більше супротив теж від світу, тому що, як ми знаємо, диявол все ще намагається косячити. От, і портити роботу Божу. І тому ми знову ж таки, це не значить, що нам треба зупинитися і все закрити двері, нікого не пускати, щоб нічого. Це значить, що нам нужно ще упорніше і усердніше працювати. І тому неважливо, якщо ви отримали відкровення від Бога, ну, ви маєте розуміти, що ваші друзі, можливо, будуть проти. Або хтось не буде вас розуміти, навіщо ви робите це. Але ваша першочергова відповідальність, вона стоїть перед Богом. І наша першочергова відповідальність стоїть перед Богом використовувати ту кожну можливість, яку Він дає для нас. Амінь? Окей. Наступний пункт. <laughs> Великі можливості приносять велику відповідальність. Це просто фраза, з якою асоціюється з першим Чоловіком-пауком, бо мені було лет 10, і там я запомнив всю фразу на всю жизнь. Там, правда, велика сила, але не можливості. Але тим не менше. Ось що пише в Луки 12:48. А, ні. Мабуть, или в 1 Коринфянам 16:9, или в Луки 12:40. Наверное, 1 Коринфянам 16:9. Але ви можете уточнити. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше.
Ви коли-небудь думали... А, ладно, і ще одне місце писання я вже прочитаю. Ще таке просто для розуміння. Від Івана 9:41. Відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали би гріха. Але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас. Про що ці якби, листи, якщо ми беремо в загальному, про те, що володіння можливостями приносить велику відповідальність. І чи думали ви коли-небудь, хто ж ці люди, про яких написано, кому багато дано? Чомусь колись... Ти просто позіхнув? Чомусь, я не знаю, я коли... Напевно, залежить від того, з ким ми себе, ну, там, іноді порівнюємо, але нам іноді, знаєте, ми слідкуємо за якимись інфлюєнсерами, когось іще, і коли ти бачиш фразу, або там якимись пасторами великими, і коли ти бачиш фразу, що кому багато дано, ти все ж думаєш, це про них. Це про них. А де мій телефон? Хтось бачить мій телефон? От. Але, на мій погляд, те, що я думаю, що, скоріш за все, кому багато це все дано, кому багато дано і в кого багато відповідальності, це ось цих людей.
Ну, нічого не бачу.
Не бачиш?
Там камера на тебе направлена.
Ось цих людей. Чому я кажу це не просто так, друзі? Давайте почнемо з того, що ми з вами в Лондоні, да? <laughs> 90% людей у світі не можуть собі просто навіть дозволити, ну, жити в Лондоні. Ну, 85, може, я взагалі питав у чату GPT. От. І це, звісно, що, але там, це ми кажемо там якісь фінансове становище, але це не тільки про фінансове становище, тому що скільки разів ви приходите в церкву, скільки разів ви отримували откровення від Бога, скільки благодаті Він вже вилив на ваше життя, як багато насправді ви вже отримали від Нього. Якщо порівнюємо, ну, там, з ким завгодно по всьому світу, умовно. Насправді ми з вами маємо вже неймовірно багато. Ми з вами маємо набагато більше, ніж майже будь-яка людина. Ну, не має, ну, опять же, 90, ми входимо в топ-10% людей, мені здається, по можливостям, по всьому тому, що ми отримуємо і духовно, і матеріально, фізично, емоційно, і все інше. Розумієте? Тому, друзі, якщо ви думаєте, що це для когось іншого, хтось з когось спитає, це з нас питають. І тут є різниця, що кому дано багато, це одне, а від того буде багато вимагати, а кому багато довірено, це ще кажеться про людей, які, це ще говориться про людей, які несуть ще більше відповідальності, які наставляють, які навчають, які мають учнів і так далі. З них ще більше спитається. От. І хтось може подумає, так а зачем мені взагалі оце вписуватися, якщо це відповідальність? Але це для тих, хто шукає значущого життя. Да? Це для тих людей, які хочуть виконати призначення Бога.
От. І тому, знаєте, про що думав, коли готував це слово, я вже майже закінчую, про те, що в якийсь момент кожен з нас, так чи інакше, в якийсь момент він опиниться перед Богом. І Бог запитає, ну що, я тобі дав можливість попасти в Лондон, вообще майже без проблем. Що ти з цим зробив? І він каже тобі, ти пам'ятаєш, там в тебе були якісь ідеї, там їхати, там бути всесвітня евангелізація, розповідати Євангеліє, ти там десь в якихось странах, тобі навіть не прийшлось їхати в Індію, Єгипет, куди угодно. І я всіх привів до тебе в город, і тебе в той город посадив. Що ти з цим зробив? Як ти використав цей час, коли ми тут? Тобто в тебе було там 3, 5, я не знаю, скільки Бог нам всім виділив тут, але в тебе було багато часу тут. Що ти з цим зробив? І якщо, тобто і Бог нам же ж цю можливість відкривав, ці двері, не для того, щоб ми сюди приїхали і були просто зайняті там заробітком чи чимось ще, просто зайняті. Ні, він відкриває можливість, опять же, не для себе. Тому що значуще життя – це не життя для себе, це життя для інших, да? Це життя для великої цілі, для великої мети. От. І буде странно, якщо ми скажемо, ну ми походили по класним кафешкам, ми вложили інвестиції в S&P 500, купили собі будинок і жили, відпочивали на пенсії. І мені кажеться, що, знаєте, отак люди, які думають, що ось от для цього живуть, до них приходить, до таких приходить Бог і каже, завтра заберу тебе. І ми бачили про це притчу теж в притчу, да, в Біблії. Вот. І тому те, про що ми маємо думати з вами, що навіщо я тут? Бог – це те, що ми в Лондоні, вже це ми маємо розглядати, як це можливість, яку відкрив Бог. Навіщо? Амінь. Окей, хорошо. Останнє, насправді, що хочеться сказати, про що хочу сказати, це про це містописання. Це стосується можливості в якому плані? Що минуло літо завершились жнива, а ми не врятовані. Це написано в Єремії. І ви знаєте, я вірю, що тут, слава Богу, ми знаємо Ісуса Христа, ми знаємо, що ми спасені, але це те, що можуть сказати скоро дуже багато людей, які знаходяться навколо нас, які ми не встигли, да, як написано в притчах, про які ми читали, що мудрий той, хто пасе жнива влітку, да, але той, хто цього не робить, ну той, як там яке слово використається. Тобто ми зараз з вами маємо час, щоб дотягуватися до людей, які навколо нас. І як <laughs> такі, на подумать мені, дуже швидка, коротка історія, я повернувся ж в сферу, слава Богу, Бог відкрив можливість вийти з корпоративного світу в Британії і повернутися, ну, в більш роботу, яка дозволяє мати час на те, щоб подумати. Да, це осознаний вибір був, і, ну, зайнятися там і служінням більше, якимись власними речами. Я повернувся в сферу, де я маю консультувати людей. Зазвичай ці консультації відбуваються онлайн, і ви швидко поговорили, півгодинки, все, розбіжались. А тут дівчинка, ну, молода, років, мабуть, 18-19, захотіла, давай зустрінемося. Ну, давай. І ми зустрілися з нею, і оце я провів консультацію, ми вже ходимо. А вона, знаєте, коли ти по онлайн, ви закінчили говорити по ділам, і, ну, все, можна прощатися. А тут ти спілкуєшся, і ти думаєш, як би так оце закончить розговор <laughs> і сказати пока. От.
І я це розумію, думаю, ну ладно, проведу до Вестфілда, щоб просто, ну, якби пройти, типу, все до метро і обратно. І я йду, і оце реально вже, знаєте, підходжу до Вестфілду, минут, шагов, може, за 100, я не знаю, і думаю, а чого я не подумав, що це класна можливість поевангелізувати людині цій? Тобто весь цей час я був настільки busy з нею, було настільки, якби голова була зациклена на те, щоб допомогти по робочим питанням, що я просто забув, що але майже основна ціль друга. От, і це, знаєте, і це було там в форматі, я думаю, в мене дуже мало времени, як ж зробити так, щоб не було дуже странно, а як ти проводиш свої вихідні? <laughs> Невзначай. Ну, і там, ой, там роботу, я ж думаю, зараз, може, мене запитає. От, а вона не питає. А в мене от вихідні для відпочинку, он в суботу збираємось в церкві, там відкрили тут там християнську церкву, та-та-та, і вона, а, да, серйозно? І ми там, то-та. Тобто в итоге удалось хоча б там показати, пригласити там Інстаграм, пригласити в церкву. Але реальність така, що ще до того, як ми з нею зустрілися, я вже мав думати про те, що як використати цю зустріч, щоб щось передати, да, щоб більш ефективно це зачепити. Тому що це двері можливостей, людина сама захотіла зустрітися. От. І, можливо, саме тому Бог і побудив мене повернутися на попередню роботу, бо тут більше можливостей, люди більш відкриті. От. І от те, про що ми маємо думати кожного дня насправді. Тому що я не хочу, щоб прийшов час, і, якби я сказав, минуло літо, завершили жнива, і я не зміг дотягнутися до когось. Да, тобто я не зробив те, що очікував від мене Бог. І я пам'ятаю одне, останнє саме слово ж кажу. Пам'ятаю один мій дуже гарний друг, він зараз служить в ЗСУ, такий з наставників в дитинстві, він каже, одна річ, яка дуже сильно змінила моє відношення, моє життя, це мені приснився сон. Що я приходжу до Бога, це вже яка гроза, що я приходжу до Бога, і я стою перед ним, і якби я радий його бачити, і все, а я бачу, що він не дуже радий мене бачити. Тобто я якось там дуже в подробностях не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що він каже, то це чого, що случилось? Він каже, обернись. І він оборачується і бачить, що за ним просто дуже багато людей, яких Бог посилав до нього, але які мертві, які в аду. Просто тому, що він десь постіснявся, десь був не готовий, десь забув сказати Євангеліє. От. І от не хочеться, щоб, знаєте, це була з нами ситуація в Лондоні, щоб ми когось тут втратили чи когось не побачили ще. Давайте використовувати цю можливість, яку дав нам Бог, і давайте в кожному, що ми бачимо, вважати важливість, як ми можемо досягти тієї великої ідеї, до якої нас закликає Бог. Амінь. Амінь. Форум? Окей, да. І я пропоную зараз провести невеличкий форум. Попрошу вивести QR-код. Тобто, знову ж таки, <laughs> багато дуже думок насправді.